Четвертий будинок на вулиці Соборності. Стандартний набір. Багатоповерхівка, подвір'я, контейнерний майданчик із баками для сміття. І ось таке звалище поряд з ним. Тут навіть птахи виглядають відповідно. Здається, люди до такого пейзажу звикли.
Тут же ринок якобы, і якобы вважається центр города не центральний городской район, а вважається центр города вже здесь. И большое накопление людей, и рынок тут. Хотя бы два или три раза в неделю, щоб вони вивозили.
Хто винен і що робити? В місцевих різні думки з цього приводу.
Ну, якщо такий домашній мусор, то в баки бросай, за кожним же не всидиш. Це должен тоді хто-то бути там. Хто-то должен стояти і за руку брати. Раз, два. До всього треба время, щоб привчити людей до порядку.
Втім, такі пропозиції не варіант. Має бути самовідданість, стверджують інші.
В Европе это все делается абсолютно по-другому. Абсолютно по-другому. Мы ж куда идем? В Европу надо начинать с себя. То есть пришел, выкинул в бак. Вы ж видите сами, куда мы выкидываем. Мы выкидываем мимо бака.
І доки самовідданість залишатиметься на цьому рівні, жителі вулиці Соборності так і спостерігатимуть із вікон гори. Щодня усе нові. Юлія Вітряк, Олексій Правицький. Цей день.